Яким має бути хороший чоловік та як описати ідеального чоловіка? Жінки шукають чоловіка, який би був класний, сильний, надійний, відповідальний. Знаєте, я дуже часто з чим стикаюсь, коли приходить жінка, каже, він такий хороший, він такий м'який, він такий добрий, він такий чуйний, все таке чудово, супер. Я кажу, де його гроші, де його кар'єра, де його жінка, де його діти? Нема. Виявляється, жінки, що би ви не говорили, як би ви не говорили, якого би ви чоловіка там не уявляли собі, закінчення одне дуже просте. Кожна жінка хоче мати чоловіка, який має сильне, якісне, прокачане сонце. А тепер м'яка, ніжна, тендітна, чутлива людина – це може бути тільки жінка. Чоловік, який має сильне прокачане сонце. Так, він ці якості може мати і може їх проявляти там десь до жінки, до дитини, особливо до дівчинки. От. Але в соціумі він має бути жорсткий, конкретний, надійний, вогняний. Це є признаки, це є ознаки сонця сильного, якісного у ведичній астрології. Прийдіть до мене на курс, базовий курс ведичної астрології, хоча б рік часу відівчіться, ви це будете розуміти. Ну, от, ви коли будете заходити в інтернет, особливо в Інстаграм або якісь соціальні мережі, ви коли почитаєте, що там пишуть, це просто, ну, знаєте, бред. Це в психушці таке не присниться. Сонце – це планета, яка виконує дхарму. От я вам, щоб ви розуміли. Це є цар, який виконує свої обов'язки перед Богом, і він несе за всіх відповідальність. Ну, це на рівні країни. Тобто, ну, колись був цар, так, от. Зараз це, ну, це може бути там президент країни, мер міста і так далі. В сім'ї це є чоловік, і ці обов'язки він має виконувати. Знаєте, люди часто кажуть, от колись була така історія, знаєте, у нас зараз тут демократія. Дурократія це називаю, розумієте, я це не можу по-інакшому назвати, тому що це дур. Розумієте, раніше було дуже просто. Чоловік щось вкрав, приводять до царя, так, тобто є цар, він сидить. Тут же влаштовувався суд, і були випадки, коли цар брав просто меч і відрубав голову. Оце було правосуддя. Тому що він за своїх підлеглих, це були його діти, за яких він ніс повну відповідальність. У нас зараз демократія. Розумієте, як це виглядає? Це дурка. Тому що людина конкретно вкрала гроші, розумієте, а їй кажуть, якщо провину буде доведено, бо тому що, можливо, що ще й не доведуть. Ну тут всім очевидно, що він злодій. Його вже давно пора, розумієте, ну що з ним зробити. Як мінімум в тюрму відправити, розумієте? Ну, але тут ну, треба ще провину довести. Ну, як провину довести, якщо тут чітко видно, що це злодій, розумієте? Ну, як може бути цар м'яким, білим і пухнастим? Він не може бути білим і пухнастим. Я не раз стикаюся з таким, приходить жінка, каже, він такий хороший чоловік, він ну просто все, що не попросиш, він такий зручний всім, з ним, ну, ти як тряпку всі там не підлоги миють, роблять, що хочуть. Так він не чоловік. Розумієте, це не може бути, тому що чоловік, він має мати свій стержень, він має мати маршрут.
Так, є чоловіки-брахмани, це інакша історія. Це чоловіки, вони мають стержень, вони мають м'яке серце. Це трошки інакше. Розумієте, в будь-якому випадку кожен чоловік, він має прокачати своє сонце, він має бути батьком, він має бути чоловіком для жінки, він має бути батьком для своїх дітей, також для людей, з ким він працює, якщо він якийсь начальник. Він не може бути білий пухнастий. Сонце – це планета зловредна, яка знаходиться в гуні благість, так, вона є сонячна і вогняна. Він не може бути білий пухнастий, забудьте цю ідею. І коли жінки щось таке, знаєте, ну от, на консультації на раз приходять жінки, вони такі, ну, хочеться би такого чоловіка, звісно, як цар, ну, блін, а як же з ним, що з ним робити? Розумієте, ви з таким не пожартуєте, там цяцьки хіхоньки да хахоньки не буде, ви йому на голову не вийде, ви йому нахамити не зможете, тому що зразу дістанете по голові, як мінімум, розумієте? Він не буде з вами церемонитися. Цар, він би витягує просто свій меч і рубає голову, розумієте, і жінка так само попадеться йому під роздачу. Там не може бути таке, що, знаєте, що, ну, я собі хочу, роблю, хочу. Ні, він як сказав, що ти маєш зробити, ти маєш зробити, ти встала і зробила, це не обговорюється. От я перед тим записував відео, можете в цьому плейлисті подивитись, пошукати. Чому жінці не вигідно мати хорошого чоловіка? Та потому що краще мати собі якесь таке нещастя і все життя нити і казати, ой, я бідна нещасна, ой, в мене нема нормального чоловіка. Да ти не хочеш мати нормального чоловіка. Тобі легше собі знайти собі якусь таку тряпку і сидіти біля неї все життя і казати, яка ти бідна нещасна, така позиція жертви. Всі мене жалійте, бо я не можу собі знайти чоловіка. І не знайдеш, і він тобі і не потрібен. Ну давайте по-чесному. Я займаюся чим? Ведична астрологія – це планета Кету. Кету – це слідство. Я веду розслідування. І не раз таке буває, що людина приходить на консультацію, це стосується і жінок, і чоловіків, починає мені розказувати одне, я ж то гороскоп бачу. Я кажу, проблема там, робимо то, так, так і так. Ой, ну я не знаю, проходить кілька консультацій, або там півроку людина в мене вчиться на курсі, нарешті ми доходимо, я кажу, так в чому проблема? Ну, така, я кажу, супер, я ж вам по гороскопу сказав, що проблема там і вирішується отак, і це робити треба. Тому, якщо ви бачите перед собою, що чоловік він такий м'який, білий, пухнатий, ще раз кажу, не плутайте, коли це, ну, як сказати, уявіть собі, от, ну, вчитель молодших класів, це дійсно вчитель. Ну, для прикладу, є от Шалва Амонашвілі, він, по-моєму, з Казахстану, вроді би з Казахстану, не пам'ятаю. От він колись приїжджав в Україну, так, оця людина, він є вчитель, він заслужений вчитель там в кількох країнах, йому там всі медалі, нагороди, дипломи понадавали всі, хто тільки міг. Розумієте, його прирівнюють там чуть не до святої людини, тому що він не має его. Він до дитини відноситься як до особистості. Це людина, яка має сильний стержень, але він в той же час він має дуже м'яке серце. І він тому може працювати з дітьми.
Розумієте? От такого плану. Це одна історія. А коли він, розумієте, як пластилін, ти можеш з нього робити, що хочеш, по-перше, ну що це за чоловік? Це навіть людина не може бути такою. У нас у всіх є стержень, в медузі тільки нема стержня. У всіх решта у нас є стержень, і він нам потрібен. Це хребет. Що все починається? Якщо чоловік, він безхребетний, питання, для чого вам, як жінці, потрібен такий чоловік? Не шукайте його. І перестаньте обманювати себе на рахунок того, що ну хочеться м'якого чоловіка. Не хочеться вам м'якого чоловіка. Вам хочеться чоловіка, який буде чіткий, як сонце. Він чітко сказав, зробив. Він має чіткий розписаний графік. Розумієте, він виконує свої обов'язки перед Богом. І якщо ви, як жінка, будете йому заважати, він просто скаже: дорогенька, відвали, відійди з моєї дороги, я поїхав далі. Або ви будете з ним одна команда, або він просто вас посуне і піде далі. Він не має часу, знаєте, 200 разів повторювати, думати, передумати. Ні, він раз сказав, зробив і поїхав далі. Розумієте, сонце. Я надіюсь, у вас з цими відео все більше і більше проясняється. Звичайно, буде набагато краще, якщо ви пройдете хоча б базовий річний курс ведичної астрології. У вас це все складеться, ця вся картинка зовсім по-інакшому. Дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.